Привіт усім! А ви колись задумувалися, що наш світ – це не щось таке стале і незмінне? А що як це, ну знаєте, така собі конструкція, яку ми самі ж і будуємо? Звучить трохи дивно? Давайте розберемося разом.
От просто задумайтесь на хвилинку. Дуже часто ми живемо так, ніби дивимося кіно. Знаєте, сидимо в залі, а на екрані щось відбувається саме по собі, а ми просто глядачі. Але що як усе зовсім не так? Що як життя – це не фільм, а така собі величезна, захоплива гра, де кожен наш крок щось та й означає?
І от тут, увага, головний секрет цієї гри. Ти в ній не просто якийсь персонаж, не просто гравець. Ти головний розробник. Уявляєш, саме в твоїх руках сила змінювати правила, створювати власні рівні, вирішувати, куди йти далі. І це, це просто змінює геть усе.
Отже, поїхали. Перший розділ так і назвемо «Життя – це твоя гра». Це, по суті, ключова думка. Не просто плисти за течією, а взяти весла і, ну, ви зрозуміли, створювати свій власний шлях.
Дивіться, є такий старий-старий погляд на речі, мовляв, правила вже написані, світ такий, як він є, і нічого тут не зміниш. Нудно, правда? А тепер новий погляд. Уявіть, що світ – це така велетенська коробка з лего. І саме ти можеш будувати з цих кубиків усе, що тільки спаде на думку.
Окей, добре. Якщо це гра, то які в ній правила, як вона взагалі працює, яка, так би мовити, головна механіка? А от тут починається найцікавіше. Уявіть собі, що в кожного з нас є такі невидимі чарівні окуляри. Це й є наше сприйняття. І от якщо на тобі, скажімо, окуляри невдахи, то куди не глянь, суцільні проблеми і перешкоди. А варто лише вдягнути окуляри героя, і бац, той самий світ раптом сповнюється пригодами і можливостями. І знаєте, що найкрутіше? Ці окуляри можна міняти, коли захочеш.
А тепер про найпотужніший інструмент у цій грі – наші думки. Це ж не просто якісь там хмаринки в голові. Ні, вони працюють як детальна інструкція до того самого конструктора Лего. Це буквально креслення, за якими Всесвіт, так, сам Всесвіт, будує наше життя.
І як же це працює? Ну, дивіться, все по поличках. Крок перший – з'являється думка. Це наше креслення. Крок другий – ця думка перетворюється на переконання. Це вже, знаєте, така чітка інструкція. Далі, на третьому кроці, Всесвіт, наш головний будівельник, бере цю інструкцію і починає роботу, збирає всі детальки. І що в результаті? А в результаті готовий замок, точнісінько такий, як на кресленні. Так, з правилами розібрались. Що далі в будь-якій грі? Правильно, створення персонажа. І наше життя, повірте, не виняток. Тож давайте поговоримо про нашого аватара. Тобто про те, ким ми вирішуємо бути.
Ну що, якого персонажа обираємо для цієї гри? Може, це буде сміливий герой, який не боїться жодних драконів, або, скажімо, допитливий дослідник, що відкриває незвідані землі, чи, може, творець, який з нічого створює щось дивовижне. Пам'ятайте, саме цей вибір і визначить, які пригоди чекають попереду.
А ось вам такий геймерський лайфхак. Секрет для просунутих гравців. Не треба чекати, поки хтось прийде і скаже: «О, ти чемпіон!» Ні. Спочатку треба самому собі сказати «Я чемпіон». І почати думати як чемпіон, діяти як чемпіон. І от тільки тоді весь ігровий світ почне підлаштовуватися під цей новий образ.
Так, добре, правила ми знаємо, персонажа створили. Але ж як грати так, щоб було, ну, в кайф, щоб не просто перемагати, а й отримувати задоволення від самого процесу? Час поговорити про стратегію. Знаєте, у багатьох іграх є підказки, стрілочки, які показують, куди йти. Так от, наш Всесвіт теж постійно дає нам такі підказки. Це може бути ледь чутний голос інтуїції, якісь дивовижні збіги чи раптові зустрічі. Це все приховані квести. Головне – навчитися їх бачити, і тоді грати стане набагато, набагато простіше і цікавіше.
Часто-часто ми намагаємося все робити силою, пробити стіну головою, знаєте? Це дуже схоже на те, ніби ти сидиш у човні і щосили гребеш проти течії, уявляєте? Купа енергії йде в нікуди, страшенна втома, а ти майже на місці. Це називається опір, суцільна боротьба.
А тепер зовсім інша картина. Уявіть, що ви відкладаєте весла, розслабляєтесь і просто дозволяєте річці нести ваш човен. Лише злегка підправляєте курс кермом. Оце і є стан потоку. Коли є довіра до процесу, все, ну просто все починає відбуватися якось само собою, легше і набагато швидше.
Ну що, готові до наступного рівня? Це вже для майстрів. Тут нам знадобляться два секретних суперінгредієнти, два паверапи. Це терпіння і вдячність. Часто виникає таке питання: ну добре, я все роблю правильно, а де ж мій результат? Чому бажання не збуваються от просто зараз, миттєво? А відповідь насправді дуже проста, і називається вона ефект доставки піци. От дивіться, коли ви замовляєте піцу, ви ж не телефонуєте в піцерію через хвилину з криками «Агов, де моя піца?» Ні, правда? Ви спокійно чекаєте, бо знаєте, її зараз готують. Так само і з бажаннями. Як тільки ви зробили замовлення, тобто чітко сформулювали, чого хочете, Всесвіт одразу береться до роботи. Він починає її готувати. Треба просто трохи зачекати і довіряти, що кур'єр вже в дорозі.
І нарешті, мабуть, найпотужніший підсилювач у цій грі – вдячність. Це коли ми радіємо не тільки тому, що в нас уже є, а й тому, що ми замовили. Так, ніби наша піца вже стоїть на столі, гаряча і смачна. Таке відчуття, повірте, дуже прискорює доставку.
Що ж, здається, все. Правила ми розібрали, персонажа створили, навіть секретні підказки навчилися читати. Тепер хід за тобою. Гра починається не завтра, не з понеділка, а просто зараз. То, яким буде твій перший хід?